Сьогодні вночі в таксі помер тридцятитрирічний народний депутат Антон Поляков. Чоловіку стало зле по дорозі. Його намагалися реанімувати лікарі швидкої, але констатували смерть. Сьогодні на брифінгу начальник поліції Києва Іван Вигівський сказав, що народний депутат напередодні випивав та відпочивав у столичних закладах.
Вживав алкогольні напої в одному з розважальних закладів міста Києва зі своїм знайомим. Після чого вони сіли до машини цієї особи і поїхали по місту Київ. Е, значить, знайомий запропонував нашому загиблому поїхати до місця мешкання. Однак в зв'язку з побутовими, скажімо так, проблемами, сваркою зі своєю співмешканкою, він не захотів їхати, і вони десь близько півтора години їздили по різним вулицям міста Києва.
Журналіст громадського Олексій Братущак розповідає, що напередодні нардеп посварився з депутаткою Анною Скороход, з якою, як стверджує журналіст, Поляков був у відносинах.
Вночі стало відомо про смерть народного депутата Полякова, а вже зранку у Верховній Раді викликали швидку інші народні депутати, пані Скороход. Вони разом з Поляковим були в одній групі парламентській «За майбутнє». Вони певний час мали стосунки, жили разом, але нещодавно вони розійшлися. У пані Скороход є офіційний помічник народного депутата, який працює на громадських засадах. І ця ж людина була в, ну, незадовго до смерті Полякова разом з ним. Це пан Джамбулатов Руслан.
Журналіст говорить, що нардеп напередодні смерті відпочивав саме з помічником пані Скороход. Цю ж інформацію підтвердив Іван Вигівський.
Разом з Русланом, як мені вже розповіли представники правоохоронних органів, пан Поляков ввечері випивав. Є інформація, що вони випили пів літра віскі, після чого сіли в машину і направились кудись по Києву. Тобто вони їхали по Києву. В якийсь момент Полякову стало погано. Цей Руслан пересадив Полякова в іншу машину.
Таксі патрульна поліція зупинила через порушення П Д Р, сказав Вигівський.
Перетнув подвійну суцільну дорожню розмітку, був зупинений патрульними поліцейськими, які, перевіряючи документи у таксиста, побачили на задньому сидінні нашого загиблого, який тоді був в напівлежачому стані. Вони запитали, що з ним.
Таксист повідомив, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння і йому стало зле.
Причиною смерті стала гостра коронарна недостатність внаслідок гострої ішемічної хвороби серця.
Висунуто декілька версій. Це е, хронічне захворювання Полякова, котре могло призвести до смерті, а також е, отруєння невідомою речовиною, як самостійно або невідомою особою.
Нардеп Тарас Батенко сказав, що Поляков ніколи не скаржився на здоров'я.
Для нас це чорна п'ятниця, з якої ми сьогодні починаємо робочий день. Для мене особисто Антон Поляков був товаришем і другом, для всіх нас, наша депутатська група «За майбутнє». Він не жалівся ніколи на стан здоров'я. Емоція завжди проявлялася, він активний був як парламентар і постійно емоційно виступав з трибуни, ви ж це бачили.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.